Гарна новина. Нас щонайменше четверо колишніх і екс-старійшин, які готові викликати Центральний коледж перед комітетом з релігійної дисципліни. Нас може бути більше, тож не соромтеся писати мені в приватні повідомлення. Я триматиму вас у курсі подальшого розвитку цієї справи за кілька тижнів. Ця серія скоро завершиться, я зроблю цей епізод, а наступного тижня – епілог. Потім, можливо, час від часу я робитиму випуски, щоб інформувати вас про хід моєї скарги та інші дії, пов'язані зі свідками Єгови. Дехто вже зв'язався зі мною і розглядає можливість створення YouTube-каналу з відеосвідченнями про побічні ефекти вакцинальних кампаній. Я щиро підтримую цю ініціативу. Якщо ви готові поділитися своїм досвідом, не соромтеся писати мені в приватні повідомлення. Я зв'яжу вас із людиною, яка мені про це розповіла. Після подання скарги до ЦНІЛ з вимогою видалити мої персональні дані, я почав шукати адвоката, щоб з'ясувати, чи можна притягнути до відповідальності релігійну асоціацію Свідків Єгови Франції, яка видала дискримінаційну ноту від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, що повідомлення від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року забороняло невакцинованим особам доступ до навчальних залів. Після чотирьох місяців пошуків я звернувся до адвоката, який здобув перемогу, захищаючи невакциновану людину, яку було відсторонено на вісімнадцять місяців, тобто позбавлено заробітної плати на весь цей період. Після того, як я описав свою ситуацію, ось чотири порушення закону, які виявив цей адвокат. Дискримінація, недотримання принципу вільної та усвідомленої згоди, наражання на небезпеку життя інших осіб, порушення права на приватне життя. Чесно кажучи, я про все це навіть не замислювався. І я усвідомлюю, що те, що я відчував у собі, цю нестерпну дискримінацію, насправді було набагато серйознішим, ніж я думав. Давайте проаналізуємо, що говорить закон щодо кожного з цих порушень. Усе, що далі буде сказано, стосується, звісно ж, Франції. Ось що говорить стаття двісті двадцять п'ять один Кримінального кодексу. Дискримінацією є будь-яке розрізнення між фізичними особами за такими критеріями, як стан здоров'я, політичні погляди. Відмова від вакцинації може вважатися думкою, яка потенційно належить до політичних переконань. Людина також може відмовитися від вакцинації з міркувань, пов'язаних зі станом здоров'я. Таким чином, дискримінація невакцинованих повністю підпадає під дію цього закону. Санкції, передбачені статтею двісті двадцять п'ять два, становлять до трьох років позбавлення волі та сорок п'ять тисяч євро штрафу у випадках дискримінації з боку приватної особи. Отже, ось дві заперечення, які може висунути Асоціація Свідків Єгови.
Держава запровадила вакцинний паспорт, який забороняв невакцинованим доступ до певних місць. Отже, асоціація просто діяла так само, однак вакцинний паспорт було призупинено чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, станом на дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року він більше не був обов'язковим і не мав жодної правової підстави. Тим більше, що вакцинний паспорт не поширювався на релігійні зібрання. Ситуація була приблизно такою ж у більшості країн світу. До речі, те, що держава ухвалила закон, не означає, що він обов'язково відповідає Конституції нашої країни. До того ж, закон може бути скасований згодом. Стаття перша Конституції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року говорить: Франція поважає всі вірування. Відмова від вакцинації належить до сфери переконань. Хоч як би це не подобалося деспотам, які хотіли б, щоб усі думали однаково. Як казав Бернар Бесере, французький теолог, зло – це добро, яке хочуть нав'язати іншим. Друге заперечення, яке може бути висловлене щодо закону про дискримінацію. Асоціація Свідків Єгови є приватною організацією, яка може встановлювати власні правила. Так, це дійсно так. Але ця свобода визначати правила не є абсолютною. Якщо заборона на вхід для невакцинованих є свавільною, а так воно і було, оскільки у повідомленні від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року не було зазначено жодної причини і є непропорційною, це може бути засуджено суддею. Непропорційною, адже, очевидно, незалежно від того, вакциновані ви чи ні, не було жодних тестів щодо передачі вірусу. Ось текст повідомлення від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Умови, які потрібно виконати щодо вакцинації. Лише ті, хто повністю вакцинований проти ковід дев'ятнадцять, зможуть бути присутніми на теократичних заняттях особисто. І трохи далі сказано, отже, тут заборона забороняється, є ця фраза крапка. Крім того, органи охорони здоров'я зазначають, що є певні переваги, бла-бла-бла-бла. І врешті-решт не передбачено, що учні будуть відвідувати заняття через відеоконференцію. Отже, немає жодного альтернативного рішення і не надається жодної причини, яка б виправдовувала цю заборону. Слова до того ж не вказують на причину, а лише додають додаткову інформацію, не встановлюючи причинно-наслідкового зв'язку. Вам це забороняють і крапка. Ми не знаємо, чому вам це забороняють. Отже, на мою думку, тут очевидна дискримінація щодо дуже багатьох людей. Тільки серед старших, якщо один із ста старших не вакцинований, а це те, що я спостерігав, то це становить вісім тисяч людей у світі. Можна додати піонерів, яких у десятеро більше, ніж старших, отже, це стосується приблизно ста тисяч людей по всьому світу.
Це не дрібниця. Йдеться тут про основний предмет моєї скарги, у якій також згадується співучасть десяти старших, які підштовхнули мене до відставки. Таким чином, також порушується це правопорушення – співучасть. Якщо ви підтримуєте або підтримували цю дискримінацію, ось закон, який до вас застосовується. Стаття сто двадцять п'ять сім Кримінального кодексу. Співучасником злочину або правопорушення є особа, яка свідомо, шляхом допомоги чи сприяння, зокрема зловживанням владою чи повноваженнями, спричинила вчинення правопорушення або дала вказівки для його вчинення. Таким чином, усі десятеро старших, які розглядали мою справу, підпадають під цей злочин. Вони явно сприяли дискримінації і усвідомлювали, що беруть участь у правопорушенні, оскільки я їм про це сказав. Ця співучасть була навмисною, адже всі вони погодилися розглянути необхідні умови і таким чином підштовхнути мене до звільнення. Стаття Л двісті одинадцять чотири Кодексу громадського здоров'я говорить: кожна людина приймає рішення щодо свого здоров'я. Жодне лікування не може бути проведене без вільної та поінформованої згоди особи. Ось що можна прочитати в інструкції до препарату Комірнаті, вакцини Pfizer. Міокардит і перикардит. Існує підвищений ризик міокардиту та перикардиту після вакцинації препаратом Комірнаті. І останнє речення говорить так. Деякі випадки вимагали інтенсивної медичної допомоги і були зафіксовані летальні наслідки. Це означає, що у вас є продукт, який може призвести до смерті, просто й усе. Якщо ви вакциновані, чи повідомив вам про це медичний працівник? Тепер ви це знаєте. Чим комунікація від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого, яка зобов'язувала старійшин і піонерів бути вакцинованими, суперечить вільній та усвідомленій згоді? Ну це є прихований примус. Якщо людині потрібно бути вакцинованою, щоб взяти участь у курсі, вона відчуватиме себе змушеною погодитися на медичне втручання, на яке інакше не погодилася б. Це сприймається як форма тиску, що несумісна з поняттям вільної згоди. Стаття двісті двадцять три один Кримінального кодексу говорить, той, хто безпосередньо наражає іншу особу на негайну небезпеку смерті або травм, які можуть призвести до каліцтва чи постійної інвалідності, карається одним роком позбавлення волі та штрафом у п'ятнадцять тисяч євро. Ми вже раніше бачили, що були зафіксовані випадки з летальними наслідками. Таким чином, примушування до прийому ліків без урахування потенційних ризиків може поставити під загрозу життя старших і піонерів, особливо тих, хто має медичні ризики, такі як алергія або відповідний анамнез.
Стаття дев'ята Цивільного кодексу говорить: кожен має право на повагу до свого приватного життя. Яким чином це стосується нашої ситуації? Вимога до старших бути вакцинованими передбачає розкриття медичних даних, а саме вакцинального статусу, що є особистою інформацією, яка стосується приватного життя. Якщо таке зобов'язання накладається без їхньої вільної згоди і є умовою для участі в основній релігійній діяльності, а саме виконанні ролі старшого, це є втручанням у їхню приватну сферу. Отже, ми розглянули всі закони, які порушуються, які вже були порушені. Чи розумієте ви масштаб проблеми і, головне, її серйозність? Тому я подав скаргу в липні дві тисячі двадцять третього року до суду міста Бордо. Оскільки судді дуже неохоче беруться за такі справи, а уряд сам вчинив серйозні порушення закону, мені довелося виступити цивільним позивачем, щоб змусити суддю розглянути цю справу. Через шість місяців він ухилився від розгляду справи, заявивши про свою некомпетентність на тій підставі, що релігійна асоціація Свідків Єгови Франції знаходиться в Булонь-Біянкур, а не в Бордо. Тож я подаю нову скаргу, цього разу до суду міста Нантер, сподіваючись, що суддя погодиться взяти справу до розгляду. Поговоримо про витрати, пов'язані зі скаргою. Гонорари адвоката становлять приблизно тисячу євро. Знайте, що ваша страховка цивільної відповідальності може відшкодувати частину цих витрат. Крім того, коли ви виступаєте цивільною стороною, потрібно внести заставу, що дорівнює одному місячному окладу. Ця сума повертається після завершення судового процесу. Якщо ви бажаєте приєднатися до моєї скарги, зв'яжіться зі мною. Це означає, що ви були колишнім або піонером у грудні дві тисячі двадцять другого року і що вас дискримінували через повідомлення від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також передбачте зібрати свідчення. Це можуть бути ваш А, чоловік, дружина або інші особи, які можуть підтвердити, що ви зазнали дискримінації і що це призвело до шкоди. Ось крок, який я здійснив. Я надіслав рекомендованого листа кожній людині, яка мене дискримінувала, виклавши їй її провину та запропонувавши можливість покаятися. Я зазначив, що у разі відсутності відповіді з її боку залишаю за собою право розпочати судовий процес. Я адресував цей лист французькій філії, а також десяти старійшинам. Я не отримав жодної відповіді, але принаймні я звернув їхню увагу на їхнє порушення. На мою думку, дискримінація, жертвами якої стали старійшини та піонери, явно підпадає під дію закону. Побачимо, які аргументи висуне асоціація. Безперечно, чим нас буде більше, тим більшою буде наша вага. Якщо ж ви бажаєте подати скаргу, зверніться до адвоката, поясніть, що саме ви пережили.
Для подання цивільного позову у вас є час до дві тисячі двадцять шостого року, щоб діяти. Після цього буде вже запізно. Перша ситуація, яка спадає на думку, це випадок свідка Єгови, який категорично не хотів вакцинуватися, але зрештою зробив це і захворів. У цьому випадку керівний орган добре себе убезпечив, адже ви повинні довести, що саме він на вас вплинув. Для цього потрібні вагомі свідчення, які доводять, що ви відмовлялися від вакцинації, але зрештою піддалися тиску. Далі, якщо ви захворіли, вам знадобиться довідка від вашого лікаря, а також заява до фармаконагляду, щоб встановити зв'язок між вашою хворобою та вакциною. Також потрібно буде подати заяву до ОНІАМ, організації, яка компенсує жертвам медичних інцидентів. Асоціація Солідекла може допомогти вам оформити заяву про побічні ефекти. Іншими словами, це майже неможливий шлях із численними перешкодами. Але я не хочу вас відмовляти, навпаки. Якщо ви це відчуваєте, дійте, це надзвичайно важливо для вашого психічного та фізичного здоров'я. І тут я знову повертаюся до відповідальності Центральної колегії. Він був не лише щонайменше недбалим, а й зробив усе можливе, щоб уникнути відповідальності. Якщо ви й досі довіряєте цим людям, бажаю вам мужності на майбутнє. До наступного тижня.